Сьогодні я зібрав для вас добірку фільмів з чорним гумором, криваві комедії, абсурдні ситуації і персонажі, які роблять те, чого ти точно не очікуєш. Поїхали! Детектив Брюс Робертсон працює в поліції Единбурга та мріє отримати підвищення. Зовні він поводиться впевнено та брутально, але за цим ховається людина, яка стрімко втрачає контроль над власним життям. Виборюючи бажану посаду, він починає маніпулювати колегами, підставляти знайомих і грати на слабкостях кожного, хто стоїть на шляху. Алкоголь та постійні інтриги втягують його все глибше в особистий хаос, де робота, мораль та здоровий глузд розмиваються. Розслідуючи жорстоке вбивство, Брюс паралельно бореться зі своїми внутрішніми демонами. І поступово стає зрозуміло, що головний ворог, який руйнує його життя, це він сам. У лісі падає сумка з наркотиками, яку загубили контрабандисти. Її знаходить чорний ведмідь і все зжирає, після чого втрачає контроль і перетворюється на некеровану машину хаосу. Тим часом у ліс вирушають поліцейські, наркоторговці, туристи та мати, яка шукає свою дитину. Кожен з них опиняється на шляху у звіра, що носиться хащами, не розуміючи, де знаходиться та що робить, але залишаючи після себе повний безлад. Марті – талановитий сценарист, який намагається написати нову історію про психопатів. Тим часом його друг Білі заробляє тим, що разом з напарником викрадає улюбленців заможних людей, а потім героїчно їх повертає за винагороду. Усе летить шкереберть, коли вони крадуть собаку, яка належить жорстокому гангстеру. Тепер Марті, сам того не бажаючи, опиняється втягнутим в кримінальний хаос з озброєними бандитами, дивакуватими персонажами та власними незавершеними ідеями. П'ятеро подруг їдуть до Майамі на дівич вечір. Вони оселяються в орендованому будинку, п'ють, танцюють та веселяться. Одна з подруг запрошує стриптизера, але той в самий розпал вечірки випадково гине. Подруги думають, що робити з тілом, намагаються приховати сліди і придумати, як уникнути поліції. Кожна нова спроба щось виправити створює нові проблеми, але справжнє божевілля ще попереду.
Джері працює на фабриці і намагається жити звичайним життям попри свою психічну нестабільність. Удома його товариство складають кіт та пес, яких він чує як голоси в голові. Кіт підбурює до темних вчинків, пес намагається втримати його від зриву. Після випадкової смерті колеги, в яку Джері виявляється втягнутим, реальність для нього ще більше спотворюється. Він починає жити між двома світами – яскравою комфортною ілюзією та похмурою правдою, яку він намагається не помічати. Чим більше він слухає свої голоси, тим більше занурюється у власний морок, і контроль над ситуацією вислизає з його рук. Після невдалого пограбування Рекс опиняється у в'язниці, а коли нарешті виходить на свободу, вирішує втекти від минулого і почати нове життя в іншій країні. Але замість спокою він потрапляє в справжній кошмар. Його викрадає сімейка канібалів і закопує в підвалі, готуючи до дуже моторошної долі. Замкнений у темному приміщенні, він змушений боротися не лише за життя, а й зі своїм внутрішнім голосом, який постійно коментує ситуацію і підкидає найнеочікуваніші ідеї. Адмірал-генерал Аладеїн керує вигаданою країною залізною рукою, насолоджується безмежною владою і робить усе, щоб зберегти свій режим. Але під час візиту до Сполучених Штатів його зраджують, позбавляють впливу і підміняють двійником, який готовий перетворити державу на демократію. Аладеїн опиняється на вулицях Нью-Йорка без охорони та звичного розкошу. Йому доводиться ховатися, працювати під прикриттям і шукати спосіб повернути трон, поки його країна стрімко змінюється без нього. Марла Грейсон – шахрайка, яка офіційно працює опікуном літніх людей. Вона отримує опікунство над багатими старенькими, відправляє їх в будинки для людей похилого віку, а їхнє майно переписує на себе. Новою жертвою Марли стає Дженніфер Пітерсон, яка здається простою пенсіонеркою з накопиченнями, але Джен виявляється не такою беззахисною. Після низки шахрайських схем між Марлою та її бізнес-партнеркою Френ виникає протистояння, яке може обернутися катастрофою.
У заміському будинку відбувається шумна вечірка. Несподівано один з гостей гине. Решта намагається приховати тіло, але ситуація виходить з-під контролю. Зникають телефони, двері блокуються, кімнати стають пастками, напруга між присутніми росте. Кожен намагається вижити, розкриваються таємні мотиви та інтриги, з'являються обман та зрада. Дії стають дедалі хаотичними, брехня, конфлікти та небезпеки наростають, і зрештою стає ясно – все, що відбувається, не випадковість. Похорон батька починається як звичайна родинна церемонія, але миттєво перетворюється на хаос. Родичі нервують і постійно конфліктують, а один з гостей випадково ковтає галюциногени і влаштовує повний цирк прямо під час прощання. Ситуація стає ще гіршою, коли з'являється низький незнайомець з доказами дуже пікантного зв'язку з покійним. Родина в паніці намагається приховати скандал, поки все навколо розвалюється, і церемонія перетворюється на суцільну низку абсурдних ситуацій. Це була добірка найгостріших чорних комедій. Пиши в коментарях, який фільм сподобався найбільше і який ще ти б додав в добірку. Підписка та вподобайка допомагають каналу робити ще більше нових цікавих відео, тож не полінись та натисни.